Які косметичні засоби з України можна продавати у Європі? Тільки ті, які зареєстровані в єдиній базі реєстрації косметичних засобів у Європі. Так, ця база називається CPNP. Кожен косметичний засіб, кожне мило, яке навіть виробляється вдома в Європейському Союзі, повинно бути зареєстроване у цій базі. Якщо вам виробник надає ось таку реєстрацію, такий реєстраційний номер, він ніде не відображається публічно, тобто ми не можемо знайти, але виробник вам може надати на запит таке підтвердження. Також можна запитати в імпортера, на всіх баночках косметичних засобів є імпортер. Виробнику, щоб зробити ось цю реєстрацію, нотифікацію в єдиній цій базі CPNP, необхідно зробити в першу чергу сертифікат безпечності. Це необхідно звернутися до якоїсь акредитованої лабораторії, далі на підставі цього сертифікату безпечності зробити паспорт безпечності і вже з цими документами їх завантажувати в єдину цю базу. Також потрібна відповідальна особа, тобто юридична компанія, яка зареєстрована на території Європейського Союзу, або фізична особа. Пам'ятайте тільки, якщо ви залучаєте, то ця юридична або фізична особа несе відповідальність навіть в розмірі до 25 тисяч євро. Також, чи може сам імпортер зареєструвати? Так, може, але вже інші компанії не можуть купувати цей косметичний засіб. З одного боку, це добре, що ви можете бути єдиним представником якогось косметичного бренду. Тобто вам може надіслати взірець свого косметичного засобу виробник, і ви вже ці всі процедури робите в тій чи іншій країні. І що дуже важливо при огляді, при імпорті, при перевірці цих косметичних засобів на кордоні чи в вашому салоні, це маркування. Має бути правильне маркування згідно законів, які є в тій чи іншій країні. Є загальні вимоги щодо маркування в Європейському Союзі, але і також кожна країна Європейського Союзу має свої особливості. Тому почитайте обов'язково, перевірте, чи відповідає маркування і чи є цей косметичний засіб CPNP. Якщо є, то цього вам достатньо, щоб продавати його в Європі.